Вітаю всіх поціновувачів парфумерії. Сьогодні, як і на початку кожного місяця, в мене буде розпаковка посилки, також аромати, які я придбала в парфумерії, і також розпаковка аромату, який вперше в мене з'явився дванадцять років назад. І якраз цей аромат я повторила, це аромат з круїзної лінійки від Dior. Тож, будь ласка, запрошую вас до перегляду відео. Отже, завдяки пані Ользі з каналу Пані Рома я згадала про цей аромат, про який вже забула. Вперше він в мене з'явився дванадцять років назад, і я його з задоволенням повторила. Цей аромат для мене звучить яскравими цитрусами, навіть кількома видами цитрусів і апельсиновим деревом. І, до речі, раніше, коли він в мене був вперше, цей аромат я лише могла характеризувати як лимонно-лаймовий мохітовий аромат і прохолодний. Тож зараз я в ньому відчуваю неролі, це апельсиновий цвіт, і е, наразі я також відчуваю і хвойні ноти також. Тож знову травень і дві тисячі двадцять перший рік. Ласкаво прошу знову мою парфумерну колекцію, аромат круїзної лінійки. Далі я відкрию посилку. Тут також дещо цікаве. Я не втрималась і замовила аромат всліпу, аромат, про який часто згадували в коментарях. І аромат зацікавив мене тим, що про нього багато говорять, і що він нагадує аромат від Нарцисо Родрігес. Тож спробую його.
Яскравий мускус тут відразу стартує, і також я відчуваю тут гоструваті хвойні ноти. І також ноти мильності, швидше за все, так лаванда звучить, і гіркуваті цитруси. Аромат, на перший погляд, не зовсім схожий з ароматом від Нарцису Родрігеса. Він мені більше навіть схожий ще на один аромат від Celebrity від Девіда Бекхема, аромат Signature, який також порівнювали з ароматом від Нарциса Родрігеса. Тож буду далі з ним знайомитись. Ласкаво прошу аромат Lovely від Сари Джесіки Паркер. Також я замовила аромат So First від Van Cleef і Arpels в парфумованій воді. Це фланкер легендарного First від цього бренду, який створив Жан-Клод Еліна. Я його поставлю відстоюватись і пізніше буду з ним знайомитись. Наступні аромати, які я придбала в парфумерії, це нішеві аромати від Sylvaine Delacourte і аромат smeraldo і Helicriss. А про Sylvaine Delacourte я скажу кілька слів. Свого часу вона відвідувала місто Загреб, і також з нею була зустріч. Лише в той час я не знала, що вона, виявляється, п'ятнадцять років була креативним директором дому Герлен і створила понад сімдесят ароматних композицій для дому Герлен. І також вона індивідуально розробляла парфумерні композиції для віп-клієнтів. І в дві тисячі сімнадцятому році вона з молодим підприємцем створила свій власний бренд і самостійно працювала над ванільною колекцією. Я ж придбала два парфуми, які з мускусної колекції. І, окрім того, ще також в рамках цього бренду є цитрусова колекція. Отже, smeraldo.
Аромат smeraldo можна назвати також зеленим мускусом, тому що тут є ветивер, який яскраво відчувається. Також тут є цитрусові ноти. Цей мускус швидше мускусно-дерев'яний і фруктово-квітковий. І він звучить ненав'язливо і ледь-ледь лише відтіняє основні ноти цитрусові та фруктові. Тож smeraldo ласкаво прошу в мою парфумерну шафу. І разом з вами відкриємо аромат Helicriss, за яким я повернулась наступного дня, тому що я, його потестивши на шкірі, як і всю нішеву парфумерію радять не тестити все-таки на паперових клаптиках паперу, а на шкірі. І цей аромат мене полонив своєю такою розмариново-гострувато-свіжою нотою. І також тут заявлено, що бергамот з Італії, розмарин з Тунісу, пачулі з Індонезії. Аромат справжній унісекс. І спробуємо його. Відразу після нанесення так відчувається якраз і розмарин, і відчуваються хвойні ноти. Коли аромат тепліє на тілі, ось тоді вже відчувається пікантний, з легкою гірчинкою і такою бергамотово-цитрусовою нотою. Мускус взагалі я майже не відчуваю. І парфумерні композиції надзвичайно збалансовані, вони тілесні, вони підлаштовуються під аромат власної шкіри. І так, звісно, я все-таки відчуваю почерк ароматів від Guerlain, враховуючи досвід власниці парфумерного дому. І в цих ароматах відчувається так звана нішевість, тому що аромати звучать самі по собі оригінально і абсолютно як щось новітнє. Такі аромати, які відрізняються від всього того, що я відчуваю щодня, від Sylvaine Delacourte, ласкаво прошу в мою парфумерну шафу. І далі, що цікаво, я хочу поділитись враженнями від пробників, які я отримала в подарунок. Їх виявилось велика кількість.
Отже, які аромати я отримала як комплімент? Це аромати від Maison fransis kurqujan baccara rouge п'ятсот сорок і À la Rose. Аромат baccara rouge. Я його нанесу зовсім невелику кількість, тому що це надзвичайно насичений аромат. Незважаючи на те, що парфумерна композиція не настільки розкішна, як могло б здаватись, а тут є і шафран, і амбра, і також тут відчуваються кедрові ноти. От якраз на папері я відчуваю е, злегка солодкувату, пікантну і достатньо приємну композицію. Але коли в парфумерії я нанесла на шкіру цей аромат і мала необачність дозволити консультанту нанести вуаль для волосся великій кількості на мене, мені стало дещо зле навіть на такому фізичному рівні неприємно. Цю парфумерію я відвідала після виставки про тіло, і швидше за все аромати, які я відчувала на тій виставці, враховуючи специфіку, і аромати парфумерії, вони змішались, і після того, як я помила волосся, все рівно аромат відчувався. І аромат baccara rouge п'ятсот сорок я все-таки не можу оцінити належним чином, тому що аромат не для мене. Я можу припустити, що так, швидше за все, моя шкіра прохолодна, а цей саме аромат, враховуючи складові, що там є і амбервуд, і амбра, і також нота шафрану, він, звичайно, пікантний, він з гостринкою, він цікавий аромат, безперечно, а швидше за все на теплій шкірі він розкриється красиво. А для мене аромат на папері звучить більш пристойно, ніж я його відчуваю на своїй шкірі. Отже, це перший комплімент. Наступний аромат À la Rose, і це жіноча версія. Відчувається спочатку мускус і відчуваються цитрусові ноти. І вже коли аромат розвіється, ледь-ледь відчутним натяком я відчуваю троянду. І вона масляниста і злегка з такою гостринкою, швидше за все, це хвойні ноти. І аромати від fransis kurqujan надзвичайно стійкі. Безперечно, аромати від fransis kurqujan можна назвати величними, і Наприклад, свіжа троянда звучить дуже цікаво, але все-таки не для мене. Я свою ідеальну троянду знайшла в ароматі від Paul Smith Rose. А аромат Baccarat Rouge, я вважаю, все-таки буде, можливо, більш приємно звучати з володарів теплої шкіри. Тож аромати від Francis Kurkdjian потестили, рухаємось далі. І також я отримала кілька пробників від Montale. Мені було цікаво спробувати аромати, такі як ветивер пачулі, і також аромати, які я раніше не знала, і приємні консультанти, звичайно, у вигляді компліменту мені щедрих подарунків поклали в пакунок. І також крем для тіла від Montale і аромат від Mancera Velvet Vanilla також я отримала в формі компліменту. І ще один аромат від Acqua di Parma Rosa Nobile. А ось тут троянда звучить, до речі, цікавіше для мене, на мій ніс, ніж від Francis Kurkdjian. Вона звучить тут ніжніше. І тут троянда з нотами пудри. Ось ця троянда мені сподобалась, потрібно буде затестити ще на шкірі. Отже, нові аромати прямують в мою парфумерну шафу. А я вам дякую за перегляд і до скорих зустрічей. Бувайте!